З другого на третє лютого мешканці села Макарьово вчилися ходити по воді. Річка Бабичка підтопила близько ста дворогосподарств, забравши у людей спокій та питну воду.
Надзвичайну ситуацію спричинили дощі, інтенсивність яких за добу сягнула майже місячної норми. Вода підмочила помітну більшість сільських вулиць. На щастя, не постраждали ні люди, ані майно. Проте прибудинкові території та садибні ділянки селян ще не скоро вийдуть із болота.
Було тамка, і сюди тамка, де тамка було двадцять сантиметрів, то дом був під бетоном, асфальт. О, ну, то вода ся підняла двадцять сантиметрів.
Ну, майно аж так не дуже, забор там трішки таке. Що Путін нам зробили, то теж змило все. О, не знаю, скільки років тому назад теж була вода. Ну, такої не було великої, як тепер.
Вода прийшла за північ, і вже на світанку депутати сільради та члени обкому створили комісію з ліквідації наслідків наводнення. Стихія не призвела до фатального саме завдяки своєчасному втручанню рятівників.
Силами працівників Ем Че Ес району разом із працівниками водного господарства виявлено вчора зранку затори, які виникли в руслі річка Бабичка, яка протікає, або канал, який протікає через наші два населені пункти, в долині Чорний Мочар були виявлені затори, і зараз техніка там працює по ліквідації тих заторів. І буквально, коли спрацювала ця система, і вода зразу почала відтікати.
В селі Макарів працює три відділення служби порятунку, п'ятнадцять чоловік особового складу. <clears throat> На даний час підтоплень домогосподарств нема. Іде відкачка води із колодязів, а також ну, і паралельно промивка там, де потрібно, каналізації.
В наступні кілька днів районні санепідеміологи здійснюватимуть дворові обходи з метою виявлення загроз інфекції.
Це захворювання на кишкові групи інфекцій в першу чергу, бо якщо були туалети затоплені і підтоплені шахтні колодязі, це кишкова група інфекцій, в тому числі і вірусний гепатит.
Цього було робити. В першу чергу була поставлена задача евакуювати населення із тих будинків, де, які були підтоплені. Але мешканці категорично відмовилися покидати свої домоволодіння.
Ну і, звичайно, в зв'язку з такими погодними умовами і буде моніторинг вестися по всій інфекційній захворюваності, в тому числі ще і ГРВ і грип.
Ну, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність.
Експерти знезаражуватимуть вуличні туалети та колодязі, яких у селі понад двісті. Поки ж селян забезпечують питною водою. Паралельно рятують подвір'я і ділянки від надлишкової вогкості. Однак не тільки наслідки, а й причину слід усунути найближчим часом. Справа в тім, що кювети побілля дворогосподарств не прочищають. І сточні води разом зі сміттям упадають в річку, що створює затори. Русло ж бабички, як кажуть старожили, підтверджує сільський голова, не чистили з радянських часів.